Христос воскрес! Амінь. А, вже багато сьогодні було сказано, показано, проспівано, але нам дуже важливо а, ті речі, які ми добре знаємо, але ті речі, або ті речі, які ми десь там щось чули, якісь традиції, свято, можливо, ви, ви вперше сьогодні почуєте цю історію про Воскресіння Христа. Нам важливо для себе нагадувати те, що відбувалося, і пропускати це через своє життя. Хочу почати ось з чого. За весь час існування історії людства історики налічують близько тисячі царів, правителів, які мали амбіції в тому, щоб створити своє унікальне царство. Близько тисячі. Кожен з них він прагнув зробити якийсь тріумф, він прагнув або завоювати якесь царство інше для того, щоб створити власну імперію, або підкорити якісь народи, або а, перемогти ворогів. Близько ста, приблизно, приблизно сто з них а, правителів, вони увійшли в історію як а, тріумфатори. Ці тріумфи вони увійшли в історію різних підручників історичних різних країн. Близько десяти, може трошки більше правителів, їм майже вдалося завоювати світ. Особливо це стосується стародавнього світу. Але є одна річ, є одна річ. Кожен з них, кожен з тріумфаторів в кінцевому випадку, в кінцевій точці він програв. І програв не просто фізичну битву, а програв а, те, чому немож, ну, неможливо, те, що неможливо перемогти. Знаєте, що це? Смерть. Дуже цікаво, якщо поглянути на історію, то всі тріумфатори, їхнє правління завершилося дуже швидко. Від тридцяти до сорока років раптово померли. І всі їх царства вони обрушилися. Але послухайте, є тільки один, хто переміг, і сьогодні ми святкуємо це. Тільки один, який не за допомогою сили, армії, влади, а за допомогою любові завоював цей всесвіт. Наші серця, кожну людину. Тільки один. Тільки один показав цю любов, помер і подолав смерть. І це наш Ісус Христос. Тому я хочу ще раз привітати вас цими словами, але хочу, щоб ми використали ці слова не просто як а, а, привіт. Знаєте, замість привіт ми сьогодні кажемо Христос воскрес. Але щоб дійсно, коли ми будемо зараз це проговорювати ще раз, щоб ми проголосили дійсно тріумф Христа. Амінь, церква. Тому що Він зробив найбільший тріумф. Він переміг смерть. І завдяки цьому ми маємо життя вічне. Тому Христос воскрес!
Я хотів би сьогодні нам деякі речі нагадати. Більшість із нас, ми чудово знаємо історію Воскресіння про Христа. Хтось, можливо, почує її вперше. Але час змінюється, обставини змінюються, контекст, в якому ми живемо, змінюється, культура світу змінюється. Не змінюється лише істина, яка записана тут. Це залишається незмінним, незалежно від того, що відбувається в цьому світі. Я хотів би сьогодні нагадати нам деякі речі. Тому хочу запропонувати вам відкрити Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, прочитати з першого по десятий вірш. Це наш перший текст сьогодні. І поміркувати, поміркувати, як же це відноситься сьогодні в наших реаліях, що це означає для нас. Тому якщо у вас є Біблія, будь ласка, відкривайте, будемо читати текст і слухати голос Божий до нашого серця, в наше життя через Його Слово. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого по десятий вірш. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія, щоб навідати, навідатись до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше ідіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих, він чекатиме вас у Галілеї, там його побачите. Ось я сказав вам». Вони поспішили, відійшли від гробниці зі страхом і великою радістю, побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли, сповістили, щоб сповістити учнів. Ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, що пішли до Галілеї, там мене побачать». Амінь. Останній тиждень ми з вами розмірковували, переосмислювали взагалі, що відбувалося, які події відбувалися до смерті Ісуса Христа і до Воскресіння. Минулу неділю ми з вами розмірковували про те, як Ісус Христос в'їхав в Єрусалим. Пам'ятаєте? І от цікаво, що події дуже швидко змінюються в цій історії. Події дуже швидко змінюються. Ось наче натовп вітає Ісуса як царя, кричить йому «Осанна». Він очікує, що ця особистість, він звільнить їх від Римської імперії, від влади, яка є на той час. І, скоріше за все, у людей виникає питання, а що ж далі? Вони в очікуванні. Що зараз буде відбуватися? Ось новий цар заїхав в Єрусалим. Проходить менше тижня, і люди, які кричать «Осанна», вони розпинають Христа.
Для учнів, які любили Ісуса Христа, які слідували за Ним, які бачили в ньому того, хто веде їх, для них це було неймовірне розчарування. Скоріше за все, у них також виникло питання, а що ж далі? Що далі? Все, все зруйновано. І ось коли вороги думають, що справи зроблено, ми з вами читаємо, що Ісус Христос воскрес. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес, як сказав. І цікаво, що Христос, Він проговорював ці слова своїм учням. Він казав, і з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму, постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитиму бути, і воскреснути третього дня. Я сьогодні хотів би нагадати, Люба Церква, нам першу річ. Першу річ про, про Воскресіння Ісуса Христа. Очікування, наші з вами очікування, вони можуть бути невиправдані. Очікування учнів, скоріш за все, не були виправдані. Очікування людей, які зустрічали Ісуса як нового правителя, були невиправдані. Вони можуть бути зруйновані. Ті, хто чинить зло, можуть думати, що все скінчено. Але Бог звершує свою волю до кінця. Це дуже проста істина, але послухайте, Господь, те, що Він задумав протягом усього існування людства, до сьогоднішнього дня, в нашому житті і далі, Він звершує свою волю до кінця. Навіть коли очікування зруйновані. Ми сьогодні можемо з вами розчаровуватись в людях. Ми сьогодні можемо дивитися на людей і думати, не виправдав очікування. Ми сьогодні можемо розчаровуватися в своїх планах. Ми можемо щось планувати, не вийшло. Ми можемо сьогодні терпіти крах в своєму житті навіть. Ми можемо терпіти падіння в своєму житті. Ми можемо розчаровуватися в чиїхось обіцянках. А у нас це є, коли хтось нам каже. Але послухайте, я хочу сьогодні нагадати нам, читаючи історію Воскресіння Христа, є одна річ, в чому ми можемо бути впевнені на сто відсотків. Господь звершить свою волю до кінця. Якщо це справді так, якщо справді Господь звершує свою волю, ми багато кажемо, нам треба вкладати відносини з Богом. Сьогодні нам необхідно шукати Його волю, відкривати Слово Боже, читати Його, намагатися зрозуміти волю Божу тут, для себе. Тому що Воскресіння каже про те, що тільки воля Божа незмінна. Якщо сьогодні для нас це важко, послухайте, деякі речі, вони прямо написані в Біблії.
Ісус Христос каже, оце воля мого Батька, щоб усякий, хто Сина побачить та вірує в Нього, мав життя вічне. І того воскрешу я в останній день. Ось що хоче Господь. І таких прикладів ми можемо знайти в Слові Божому дуже багато. Коли люди нас розчаровують, коли в нас в житті, може, немає визначеності, що робити, коли ми десь застрягли, коли у нас немає відповіді, або в нашому житті, так як субота, в суботу день мовчання, коли увесь всесвіт, він чекав, що буде далі. Коли в нашому житті ми не чуємо голос Божий, нам треба повертатися до Нього і шукати Його волі в Його слові. Задавати питання: Господь, я хочу почути Тебе. Тому що саме це звершиться. Це єдине, що звершиться. Я хочу, щоб ми з вами прочитали ще один текст. Ми не будемо читати весь розділ, але це післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Він буде на екрані, якщо хочете, можете відкрити у себе, з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий вірш. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос став із мертвих первісток спокійних, оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як у Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу. А потім кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли знищить усяку владу, всяке панування та силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть, бо все підкорив йому під ноги. Амінь. Друга річ, яку я хочу сьогодні нам нагадати. Про що сьогодні нам нагадує Воскресіння Христа? Дійсно, вона проста, але нам треба переосмислювати для того, щоб ще раз оцінити, наскільки це велике для мого життя. Смерть – це не кінець. Кожен, хто вірує в Христа, переможе смерть, так як це зробив Він. Бо так само, як в Адамі вмирають всі, так само у Христі всі оживуть. Послухайте, Христос вже воскрес. І ось що Господь обіцяє, що так само, як в Адамі всі померли в гріху, так само в Христі всі воскреснуть. Христос вже воскрес, друзі. У нас сьогодні є надія, нам сьогодні Воскресіння Христа нагадує про те, що це не кінець. Апостол Павло, він каже, що якщо ти надієшся на Христа тільки тут на землі, він використовує таке поняття «надія тут і зараз», навіть не завтра. Навіть не завтра, тут і зараз. Якщо ти сподіваєшся на Христа тільки тут і зараз, ти найнещасливіша людина. Чому? Тому що у тебе немає майбутнього з Христом. Тому що ти думаєш, що Христос може дати благословіння тільки сьогодні.
Тріумф Воскресіння ж Христа, він не в матеріальних речах. Він не в тому, скільки ми маємо зараз тут. Не в цьому. Тріумф Воскресіння Христа, друзі, в тому, що Він переміг смерть, в тому, що Він переміг гріх, і в тому, що Він хоче дати нам вічне життя. І ми з цією надією живемо тут на землі, тому що ми воскреснемо разом з нашим Христом. Цікаво, що ми можемо якимось речам вірити, якимось речам ми можемо не вірити і шукати для себе якихось фактів. Ось цьому в Слові Божому я вірю, а ось для цього треба доказ. Ось це я ще не дослідив. Послухайте, саме особиста довіра Христу і слідування за Ним дає обіцянку, що ти будеш жити вічно. Саме віра, не тільки те, що ти дізнався фактами, але саме особиста віра, відносини з нашим Богом. Це дає духовне життя вічне. Якщо сьогодні в світі ніщо, що є цінним, матеріальним, ми не заберемо з собою, то сьогодні особливо важливо вкладати в те духовне, вчитися слухати голос Божий, вчитися чути Його, вчитися поводитися так, як Христос нас закликає, через своє Слово. Ось це має значення сьогодні, тому що ми будемо разом з Ним там на небі. Але також те, що вже сьогодні казали, послухайте, поряд є люди, поряд з нами є люди, які також не мають надії. Нам потрібно відкрити свої очі і поглянути, а хто поряд зі мною. Хто сьогодні має почути цю новину про те, що якщо ти віруєш в Христа, ти будеш жити вічно. Нам сьогодні, як церкві, важливо побачити цих людей поряд. Третя річ. Третя річ, яку я хочу сьогодні нагадати. Ісуса Христа розп'яли люди, і Він допустив це. Вороги думали, що все скінчено, от все. Вони настільки дійшли до межі, вони катували Ісуса Христа, вони мучили Його, вони били Його, вони врешті-решт розп'яли Його і забрали у Нього життя. Все, вони дійшли до межі. Христос це допустив. Сьогодні люди в цьому світі роблять багато зла. Я думаю, що для нас це особливо актуально. Коли ми читаємо сьогодні новини про Україну, ми можемо задавати тяжкі питання. Господь, чому? Чому стільки багато зла? Чому сьогодні люди помирають? Чому сьогодні люди страждають? Чому сьогодні люди чинять таке зло? Ми всі переживаємо про це, ми молимося про тих, хто сьогодні воює, про тих, хто сьогодні втратив свої сім'ї. Ми маємо цю біль сьогодні в собі, правда? Ми маємо це. Третя річ, друзі, яку я хочу сьогодні нагадати. Ісус Христос, написано, апостол Павло пише, а потім кінець, коли Він придасть царство Богові Отцеві, коли знищить усяку владу, всяке панування та силу, бо йому належить царювати, допоки не покладе всіх ворогів собі під ноги. Останній ворог буде знищений – це смерть.
Послухайте, у будь-якого зла є своя межа і кінець. Ось про що сьогодні нам нагадує Воскресіння Ісуса Христа. Ми зараз можемо страждати, ми можемо переживати сьогодні, можемо думати, от скільки ще, що ж буде далі? Ну, послухайте, у будь-якого зла є своя межа, є свій кінець. Про це каже Біблія. Якщо Ісус Христос воскрес для того, щоб повернутися, це означає, що Він е, воздасть по справедливості. В Псалмі шістдесят першому написано: «І тобі, і в тебе, Господи, милість, бо ти відплачуєш кожному згідно з ділами Його». Це каже Біблія. Це означає, що зло колись закінчиться. І сьогодні нам дає це надію. Тому що ми знаємо, що у Бога поєднання Його милості до тих, хто любить Його, і у Бога Його справедливість. І Він буде воздавати по ділам людей. Милість і справедливість – це те, де ми можемо сьогодні шукати захисту нашого Бога. Продовжувати звертатися до Нього, навіть коли ми не можемо змінити обставини, навіть коли нам здається, що зло панує, що так багато страждань, продовжувати звертатися до Нього. Тому що у будь-якого зла є межа і кінець. Сьогодні я хотів би нагадати нам це, люба церква, про те, що Христос, Він подолав смерть, Він подолав гріх, Він подолав зло. І Він прийде для того, щоб царювати. І останнє, чим я хотів би сьогодні поділитися. Ми з вами читали Євангеліє від Матвія. Історія, коли Янгол сповістив двом жінкам про те, що Христос воскрес. Якщо у вас відкрите це місце Писання, погляньте в сьомий та десятий вірш. Ангел проговорює, він каже: «Швидше ідіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих, він чекатиме вас, де? В Галілеї. Там його ви побачите». І в десятому вірші він каже, Ісус Христос каже вже, та каже їм Ісус: не бійтеся, йдіть сповістіть моїм братам, що пішли до Галілеї, там мене побачать. Христос відправляє учнів в Галілею. А знаєте, що починалося в Галілеї? Послухайте, Христос відправляє учнів в те місце, де вони перше зустрілися з Ним. Христос після свого Воскресіння чомусь відправляє учнів саме в те місце, де Він їх покликав, де вони бачили перші чудеса Ісуса Христа, де вони разом з Ним служили, де вони бачили, які чудеса Він робить, де Він питав, чи хочеш ти йти за мною? Ісус відправляє саме в те місце. Послухайте, і коли учні повертаються туди, пам'ятаєте, яке питання задає Ісус Христос Петру? Чи любиш ти мене?
Ісус Христос повертає учнів туди, де все почалося, де Він покликав їх. Для того, щоб учні, проходячи цей шлях, вони згадали все те, що робив Христос. Для того, щоб вони вирівняли свій шлях, тому що їх очікування, вони зруйновані. Тому що вони сподівалися на щось інше. Але Христос повертає учнів на початок. Можливо, хтось сьогодні переживає в своєму житті такий духовний занепад. Можливо, хтось охолов, можливо, у когось труднощі. Хтось переживає складні обставини в житті. А, можливо, хтось слідує за Христом, знаєте, на автопілоті, на, на круїз-контролі. Ну, типу, все добре, я їду. Можливо, хтось вже давно домовився зі своєю совістю про якісь речі. Ми в своєму житті щось допускаємо. Якісь речі нас збивають зі шляху, зі шляху слідування за нашим Христом. Але я хочу сьогодні задати одне питання. Одне питання, яке я хочу залишити, щоб ми порозмірковували над ним. Воно звучить так. Якщо Христос повертає учнів своїх в те місце, де все починалося, то де сьогодні моє місце зустрічі з Ісусом Христом в моєму житті? З чого починалося моє слідування за Христом? Нам інколи важливо повернутися для того, щоб вирівняти свій шлях. Просто подумайте про це сьогодні. Подумайте про те, де ви зустрілися з Христом вперше, де Він вас знайшов, якими ви були, де Він вас витягнув, коли це відбувалося. За цей період нашого життя багато чого змінилося. Але нам важливо думками своїми повернутися і подумати, якщо Христос мене знайшов там, і там я з Ним зустрівся, то сьогодні треба продовжувати вирівняти свій шлях і продовжувати слідувати за Христом, який воскрес. Амінь. Я колись почув а, таке слово, один мій знайомий ділився, а, перекалібровка. Це не означає а, покращити щось. Це означає, як механічний годинник, трошки вирівняти, трошки покрутити для того, щоб від, відкалібрувати. Ісус Христос своїх учнів повертає для того, щоб вони трошки вирівнялися, для того, щоб вони переосмислили, хто ж Він насправді, для того, щоб з новими силами слідувати за Ним. Можливо, сьогодні в світлі Воскресіння, друзі, нам треба подивитися по-новому на свої пріоритети, те, що стосується мого життя з Богом, те, що стосується моєї церкви, те, що стосується моєї родини. І саме сьогодні, в цей день, Воскресіння, повернутися в ту точку, коли я почав слідувати за Христом. Трошки вирівняти свій шлях, щось змінити в своєму житті і почати заново йти за Христом, який воскрес. Якщо ви сьогодні вперше чуєте про те, що Христа можна знайти в своєму житті, якщо ви сьогодні вперше чуєте, що Христос шукає, хоче дати вічне життя, і ви в своєму житті шукаєте надію, ви шукаєте відповіді на якісь питання.
Можливо, в вашому житті сьогодні все, все добре. Ви послухайте, якщо Христос дійсно воскрес, помер і воскрес за кожну людину, і Він хоче дати вічне життя, то це те, що можна взяти як подарунок. Колись ми ходили в похід, думаю, що ті, хто ходив, пам'ятають. І наш друг, пастор, який вів нас в цей похід, він зібрав нас всіх в коло перед походом, і він почав розповідати, які в нас правила. Він говорив, ну, декілька багато речей, але два правила. Два правила, які він сказав, я пам'ятаю їх досі. Перше, він сказав, якщо ти відстав від основної групи і заблукав, знаєте, що треба робити? Що? Якщо ти відстав від цієї групи, якщо ти загубився, не йди в сторони, не йди назад, не йди вперед, залишайся на місці і подай сигнал, щоб тебе знайшли. Ось перше правило. Тому що якщо ти будеш блукати далі, якщо ти підеш в сторони, вірогідність в тому, що тебе знайдуть, вона зменшується. Тому що є чіткий маршрут, куди треба йти. І якщо побачили, що ти відстав, за тобою повернуться і знайдуть на тому місці, де ти стоїш. Друге, якщо ти пішов швидше і заблукав, знаєте, що треба робити? Якщо ти пішов швидше і заблукав, залишайся на місці. Не йди назад, не йди вперед, не йди в сторону, але залишайся на місці. Тому що ті, хто йдуть позаду тобою, у кого є маршрут, у того, хто тебе веде, він знає, куди йти. І він знайде тебе на тому місці. У нас було три людини, які пішли вперед, вирвалися. І в кінцевому випадку ми цієї ночі їх не знайшли. Тому що вони почали блукати далі йти. Ми знайшли їх на наступний день. Послухайте, для мене, я згадав цей приклад. Для мене цей приклад, ми в своєму житті, знаєте, кудись ідемо. Ми можемо йти з Христом. А ми можемо взагалі не знати про Христа, ми можемо блукати сьогодні в житті, блукати вправо, вліво, шукати щось, якусь надію десь, десь тут знайти надію. Або знайти надію може тут, або треба повернутися назад. Послухайте, написано, Господь шукає кожного як своїх овечок. Сьогодні треба зупинитися, не блукати в цьому світі. Зупинитися і подати сигнал. Як? Звернутися до Бога. Сказати, Господь, я тебе потребую. Ось що треба зробити. Ісус Христос розповів таку притчу своїм учням. Котрий з вас чоловік, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині цих дев'яносто дев'яти, не піде шукати загубленої, аж поки не знайде її? А знайшовши, кладе її на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає друзів і сусідів і каже: радійте зі мною, бо знайшов я вівцю ту загублену. Говорю вам, що так само нині радітимуть більше за одного грішника, що кається, ніж за дев'яносто дев'яти праведників, що не потребують покаяння. Послухайте, якщо ви сьогодні шукаєте Христа в своєму житті, все, що треба зробити, зупинитися і звернутися до Нього. Якщо ви для себе розумієте, що вам треба сьогодні Христос, ми зараз будемо молитися. Люба церква, я хочу, щоб ви подумали про це питання. Де моє місце зустрічі з Христом? Коли я його зустрів? Як це відбувалося? Треба трошки вирівняти свій шлях для того, щоб слідувати за Воскреслим Христом. Якщо вам необхідна молитва, ми будемо молитися сьогодні. Будемо молитися зараз. Якщо ви відчуваєте, що у вас в серці є неспокій, ви хочете надбати життя з Богом, звернутися до Нього, не знаєте як, можете підходити сюди наперед, ми будемо разом молитися. Разом зі мною, разом з братами. А якщо вам потрібна молитва, можете підійти після служіння для того, щоб помолитися, відновитися в Бозі сьогодні. Не треба блукати далі, не треба йти кудись далі. Треба повернутися або в те місце, де ми зустрілися з Христом, для того, щоб поглянути ще раз на Нього і сказати: так, я тебе люблю, я хочу слідувати за тобою, так як сказав Петро. Або просто зупинитися, сказати: Господь, все, я стою на місці, я не знаю, куди далі йти. Давайте встанемо. Все те, що відбулося на хресті, друзі, це для когось може бути історія. Але ми сьогодні згадуємо цю історію як е, живу історію для нашого життя. Давайте зараз будемо молитися. Просто розмірковуйте про те, хто такий Христос, чи любите ви Його. Якщо ви сьогодні шукаєте Його в своєму житті, час, коли ми зможемо помолитися, звернутися до Нього. Можете підійти, ми будемо разом молитися. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти знаєш кожного з нас. Ми дякуємо Тобі за Твій тріумф, за те, що Ти помер на хресті за кожну людину. Ми дякуємо, що Ти воскрес, і ми знаємо, Господь, що віруючи в Твоє ім'я, Христос, дивлячись на Тебе, ми маємо життя вічне. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що смерть тут, на землі, це не кінець. Ми знаємо, що ми будемо мати життя в відносинах в любові з Тобою, Господь. Ми дякуємо за Твою жертву, ми дякуємо за Твоє воскресіння, ми сьогодні радіємо. Радіємо, тому що ми надбали найбільше в нашому житті спасіння. Господь, ми дякуємо Тобі, що в Тобі є надія, ми знаємо, навіть коли в світі так багато зла, Ти своїм воскресінням показуєш, що цьому є межа.
Є те, що не контролює цей світ і люди. Тому що влада вся у Тебе, Господь. Ми надіємося сьогодні на Тебе, ми покладаємо свою надію, Господь. Ти бачиш весь наш біль, всі переживання, ти бачиш сьогодні наш народ, нашу Україну, Господь. Ми просто молимо про Твою милість і про Твою справедливість, Господь. Ми молимо, щоб Ти зупинив зло. І ми знаємо, що настане той час, той день, коли це відбудеться. Тому що ми покладаємо свою надію на Тебе. Прославляємо Твоє ім'я, Господь. Дякуємо Тобі. Амінь. Христос воскрес!